Минут УА. Цього разу у нас неординарний гість. І я не перебільшую, тому що жінки у нас на чаті бувають дуже рідко, а тим більше такі жінки. Пані Леся Оробець, вона не просто чарівна пані, вона народний депутат, відомий політик, тому і відповіді, і запитання можуть бути абсолютно різнопланові. Їх досить багато. Зразу попереджаю, що в нас обмежена розмова в часі, ми маємо тільки одну годину замість традиційних півтора. Тому не ображайтеся, якщо ми не відповімо це в прямому ефірі на ваші запитання, вони відповіді будуть пізніше, обов'язково з'являться так на сайті, тому ви зм-, ніхто обділеним не буде.
Постараємось.
Якщо передаю слово нашій гості, оскільки хотілося б знати, з яким меседжем, з чим ви приїхали у Тернопіль і з чим пов'язаний цей візит.
Доброго дня. Ну, по-перше, хочу всіх привітати сьогоднішнім святом, Стрітенням Господнім. І мені дуже приємно, що я зуміла приїхати в Тернопіль, хоча б тому, що в Тернополі в мене величезна кількість родичів, і вчора вночі вдалося побувати в бабусі. І це, напевне, характерно для Тернопільської області і для жителів, коли бабуся вісімдесят дев'ять років, а розпитує не лише про внуків і чоловіка, а розпитує про політику. Бо ну, люди тут такі, їм не байдуже. Тому я думаю, що сьогодні буде багато складних запитань про політику, отож, щоб не тратити час, почнемо.
Питання справді більше стосується політики, і це показує інтерес нашої публіки до цієї теми.
Якщо дозволите, якщо дозволите один момент, ми прийняли рішення разом з редакцією сайту відповідати спершу на питання, які надійшли через соцмережі.
Починаємо ми. А. Так, так.
Не тому, що ми там вибирали зручні чи незручні питання, просто виходячи з високого інтелектуального і громадського рівня цього сайту, я знаю, що це найбільш читай, ну, найбільше читачів і найбільш відвідуваний сайт в Тернопільській області, ми вирішили не знижувати планку, тримати її високо, тому почнемо.
Відвідувана, так. Тому звертаємося до, традиційно до питань, які приходять з соцмереж. Вони не анонімні, вони адресовані. Я буду зачитувати запитання, щоб це було зручно.
Так, прошу.
Андрій Хрутьба. Пані Лесю, як ви вважаєте, чи допустимою є позиція України щодо Кіотського протоколу, яка передбачає збільшувати кількість викидів парникових газів, що призводить до зміни клімату?
Мені добре відомо це питання, бо колись працювала юристом і давала консультацію саме по питанням Кіотського протоколу в приватній компанії. Так от, Кіотський протокол був створений як спосіб зменшити кількість парникових газів, відповідно утримати Екологію нашої планети в прийнятному рівні. Теперішня позиція України відверто лузерська, тоді, коли ми могли продати так звані ей ей ю, тобто наші а, квоти могли продати за кошти, і ці кошти були б використані в бюджеті держави на так звані зелені проекти, там, починаючи від пластикових е, енергозберігаючих вікон в школі, закінчуючи іншими адекватними проектами, наша влада, і я зараз говорю про теперішній режим, просто провтикала цей час, і це безпосередньо відповідальність теперішнього міністра екології і багатьох інших людей, які просто не зуміли скористатися механізмом, який дає Кіотський протокол, собі нашій державі на користь.
Тобто ми втратили, цього року ми не зможемо ці гроші.
Шкода. Ми втратили, насправді, ринок цих ей ей ю закінчився в жовтні одинадцятого року, і ми не маємо можливість далі торгувати квотами, хоча до того, на секундочку, мали п'ять років на це.
Ага. Зрозуміло. Добре, наступне запитання. Юрій Баланюк. На вашу думку, скільки часу буде міністром Табачник? Яка ймовірність, що проект закону Кабміну про вищу освіту ухвалиться?
Я думаю, що Табачник не буде міністром після жовтня дванадцятого року. Чому? Тому що за всіма соціологічними опитуваннями на виборах парламентських переможе опозиція. Я думаю, що ми доб'ємося того, щоб поміняти уряд. І в першу чергу сумнозвісного міністра Табачника. Щодо його закону про вищу освіту.
Мгм.
Якби мене запитали про це ще місяць тому, я б, напевне, сказала, що закон буде швидко прийнятий, бо Табачник має поки що всю більшість і всі важелі впливу. Але після того, як декілька десятків студентів заблокували вхід в Верховну Раду і зняли це питання з розгляду, а зараз Азаров заднім числом намагається покращити горезвісний закон, прогнозувати швидкий успіх його я не берусь. Дуже надіюся, що нас мине гірка участь бути жертвами реформ Табачника.
Ну, це, це тішить.
Ну, принаймні, ми з своєю командою, командою Фронту змін, взагалі команда освітян України робить все можливе і неможливе, щоб зупинити це вже на секундочку півтора роки підряд. Тому в цій ситуації поки що ми перемагаємо.
Добре. Наступне запитання. Михайло Сакалош. Доброго дня. Як ви вважаєте, що може спонукати молодь прийти на виборчі дільниці та брати активну участь із захисту результатів виборів?
Дякую за відповідь.
Отаке.
Яке чудове запитання. В Польщі колись перед виборами пройшла така акція, називається «Сховай бабусин паспорт». А, направлена на те, щоб молодь активніше брала участь у управлінні державою, приходила на вибір, цікавилася політикою, цікавилася управлінням. А, на жаль, станом на зараз найактивнішою групою а, виборців є пенсіонери, в той час як сім мільйонів молодих людей практично не проявляють свої політичної позиції. Можливо, це тому влада так рідко звертає увагу на їхні проблеми.
Єдиний спосіб поміняти цю штуку – це давати просто позитивні приклади, давати приклади того, як молодь об'єднавшись. От, наприклад, та сама боротьба студентів з табачником. сорок чоловік прийшло.
Мгм.
І лише сорок чоловік зуміло переламати більшість Верховної Ради, Кабінет міністрів, міністра Табачника. Це про те, як молоді люди мають можливість об'єднуватися і міняти свою долю, міняти долю країни. Я думаю, що такі приклади будуть заразними.
Просто с- е, с- скептично ставляться до можливості впливу свого молодь зараз. Чи чим це пояснюється?
Ну, теперішня молодь часто голосує ногами, і біда в тому, що це часто закінчується просто їхнім виїздом за межі України для того, щоб більше ніколи не повернутися.
Інертністю?
Тобто молодь теж голосує за цю владу таким способом. Але для того, щоб вона почала активно брати участь в громадському суспільному житті, сама молодь вже дуже багато чого робить. Я можу вам назвати десятки, якщо не сотні прикладів, коли молоді люди, об'єднуючись, згуртовуючись, там, відстоюють е, власні права як студентів, відстоюють закриття шкіл, е, відстоюють інші громадські проекти, е, активно втручаються в законодавчу роботу. І насправді те, що зараз політичні партії, принаймні нового типу, приділяють увагу молодіжкам, створенню молодіжних крил партії, ну, фронт змін цьому не виняток, лише підтверджує цю тенденцію.
Добре, дякую. Наступне запитання якраз від молодіжного лідера з Тернополя е, Рустам Аршегов.
Угу.
Пані Лесі, чи вважаєте ви ефективними роботу молодіжних дорадчих органів?
Треба завжди дивитися по результату. Якщо в конкретній партії вдалося вплинути не лише на те, щоб в тексті програми партії були закладені базові вимоги молоді, але й якщо списки партії на виборах, кандидати, яких вона підтримує, активно співпрацюють з молоддю і самі є молодими активними людьми, значить молодіжна, як там сказано, молодіжні дорадчі органи працюють добре. А якщо є партії, які вік, середній вік яких і е, увага до проблем тих, кому ще до сорока, ну, самі розумієте, ну там, видать, молодіжка не настільки активна. Все вимірюється по результату.
Мгм. Е, Наступний читач Любця Бубняк. Е, Пані Лесю, чу- е, чому ви подалися в політику? На мою думку, найкрасивіша жінка в політиці втрачає свою жіночність. Вона ніби очоловічується. То що скажете про свій внутрішній світ? Чи потрібна жінка в політиці? Які переваги над чоловіками?
Як сказав один мудрий а, чоловік, а, поруч з жінкою, і жінка потрібна в парламенті для того, щоб чоловіки залишалися людьми. От ви, напевне, помітили, що чоловіки перестають вживати мат.
Мгм.
А часто перестають гратися в політичні ігрища, а більше уваги приділяють соціальним питанням. Ем, як вам сказати, ем, найбільш розвинені країни світу часто мають в своєму парламенті двадцять і більше відсотків жінок.
Від п'ятдесяти в скандинавських країнах.
І це не тому, що це там якась дань моді чи повазі до жінки. Ні. Просто жінки не гірше, ніж чоловіки, розбираються в тому, що важливо для цього суспільства, і складають, ну, погодьтеся, щонайменше п'ятдесят його відсотків. І так само мають право бути представлені в парламенті. І я не думаю, що політична робота є чимось складнішою, ніж, скажімо, робота лікаря чи вчителя. І там, і там доводиться приймати складні рішення, і там, і там доводиться мати характер, вміння тримати удар, робити вибір. І не знаю, наскільки я залишилась жіночною і ніжною, ну це, напевне, судити моєму чоловікові і моїм дітям, поки не скаржилась.
А все-таки дійсно їм бракує вашої уваги, чи ви встигаєте приділяти належну увагу родині?
Ну, враховуючи те, що я не можу взяти кількістю часу, я завжди беру якістю. Тобто, якщо я вже спілкуюся зі своєю родиною, це значить, що телефон вимкнений, телевізор не вмикається. Це значить, що я спілкуюся саме з ними і цей час приділяю їм, і ну, ми разом це дуже цінуємо.
Добре, дуже дякую. Наступне питання. Наталя Скрипець. Пані Лесю, чи важче пробитись у політику жінці, аніж чоловіку? І що б ви порадили дівчатам, які мріють про велику політику?
Яке гарне запитання. Я не знаю, як пробитися в політику чоловікам. Е, хоча б по тій простій причині, що я жінка і знаю, як пробиватися жінці. Моя порада наступна. Як сказав Ніцше, те, що нас не вбиває, робить нас сильнішими. На жаль, може, мені так довелося, але ті чоловіки, з якими працювала я, часто були в політиці схильні до так званого експромту. Вони практично не готувалися, вони приходили на засідання комітету чи Верховної Ради, ну, розбираючись в питаннях по верхах. В той час, коли я, розуміючи, що ну, мої позиції відверто слабкі, і мені, як і дівчині, і жінці, завжди будуть цим докоряти, я завжди готу...
Доводити треба щось.
Абсолютно. І я завжди, я завжди готувалася в рази ретельніше. І в якийсь момент я зрозуміла, що саме ця ретельність підготовки, це постійне навчання і самовдосконалення привело до того, що ну, на рівному місці, якщо їм доводилося стрибати на один метр вище, то мені доводилося стрибати на чотири метри вище, щоб мене почали сприймати як рівну. Але в якийсь момент це почало працювати вже не на кількість, а на якість. І я б порадила жінкам і дівчатам, які мріють про політичну кар'єру, які взагалі мріють самореалізуватися не лише в родині, але й, наприклад, в громадськості, не полишати своїх зусиль, не слухати, коли їм кажуть, що вони жінки, тому чогось вони не можуть. Продовжувати працювати над собою, вчитися, ставити перед собою амбітні цілі і шукати від цього натхнення.
Думаю, що наша читачка задоволена вашою відповіддю. Наступний читач Олег Мартинюк. Пані Лесю, чи розповідав вам ваш тато, хай Бог, хай з Богом спочиває, про політичну проституцію? Як ви у такому юному, як для політика віці, чуєтеся в такій ролі? Дякую за відповідь.
Він не просто розповідав, я колись була свідком у Верховній Раді, коли до нього підійшов депутат від тодішньої більшості і запропонував чотириста п'ятдесят тисяч за те, щоб він проголосував за прем'єра-міністра Януковича. І я бачила, як мій батько реагує на це як а, жартом. А мовляв, а чого це чотириста п'ятдесят? Там чотириста пропонували. А каже, а то вони собі п'ятдесят в кишеню поклали. Ви знаєте, з того часу за десять років нічого не помінялося. І, на жаль, як ви це помітили по цифрах, ті ж самі цифри звучать.
Ось так.
Видаться якийсь такий поріг цінності депутатського крісла. Насправді, та як і в будь-якій відповідальній роботі, брати чи не брати хабарі – це внутрішній вибір людини. При цьому, як поставив запитання колега, в такому юному віці, як ви себе чуєтеся в цій ролі?
Я думаю, що... Мгм.
В політика немає віку, в політика немає статі, в політика є вибір, є політична позиція. І, ну, немає такого, що юні більше чи менше беруть хабарі. Як показало досвід молодих політиків у Верховній Раді, там, Портнова, Писаренка, юність не завжди рятує від немудрих кроків. Втім, юність ніколи не заважає думати мудро.
Мгм. Я думаю, що пан Олег, я так припускаю, мав на увазі те, що ви перейшли з одної партії в іншу. Ви пройшли фракції від блоку нашої країни, так? А зараз ви у фронті змін.
Так, і при цьому фронт змін залишається фракцією «Наша Україна», тому е, я б сказала, що
Вам довелося багато змінювати в своїх поглядах політичних щось, щоб ви перейшли в іншу партію?
мені довелося поміняти партію для того, щоб не міняти свої політичні погляди. Скажімо, коли Єдиний центр вирішив в одну ніч стати партією влади, я просто написала в цю ж саму ніч заяву для того, щоб не міняти свою політичну позицію і не займатися політичною проституцією.
Ну, це зрозуміло.
Бо так не може бути, якщо народ нас обрав за одними обіцянками, однією програмою, однією платформою, то потім немає смислу так, так дешево продавати свою душу.
Я думаю, що пан Олег задоволений відповіддю. Наступний читач Іван Омелян. Пані Лесі, що говорять депутати Верховної Ради про хід реформ пана Азарова? Яких ще реформ в лапках можна чекати від цієї команди?
Депутати говорять дуже різні речі, особливо показово, коли самі депутати від партії регіонів плюються на ці реформи і, я б сказала так, все рідше і рідше хочуть ходити на ефіри, даби нести відповідь за результат.
Мгм.
Як довго триватимуть реформи Азарова, залежить від того, коли вже народ України скаже досить.
Найближча така можливість народу України буде надана в жовтні дванадцятого, це парламентські вибори. Я особисто ставлюся до того, що зараз відбувається, як до, я б сказала так, загрози реформами. Бо освітня реформа, освітяни просто криком кричать і просять цього не робити. Оптимізація шкіл закінчується тим, що просто закривають сільські школи, втім, як і міські в центрі міста, щоб виграти земельку чи приміщення. Реформа податкова, я вже просто мовчу, бізнесмени від неї стогнуть, і одинадцятий рік був неуспішним економічно не лише тому, що кон'юнктура ринку світового була неуспішна, але й тому, що податкова настільки затиснула всіх, що багато хто просто пішов в тінь чи закрився. Реформа медицини закінчується тим, що закривають лікарні по всій Україні, і людям доводиться ще далі і далі доїжджати як швидкою, так і до поліклініки, ви розумієте.
До медичних закладів.
Отакими реформами, на жаль, нас радують останні два роки. Чи можна їх назвати реформами? Я сумніваюся.
Зрозуміло. Наступне. У нас Збручий хліб, пане Назар, це власник підприємства. Ваше ставлення до регулювання цін взагалі і на хліб, зокрема, оскільки це підприємство якраз пече хліб.
Я розумію. Я скажу свою власну позицію. Я є лібералом, і я прихильник того, щоб ціни формувалися ринком. Тобто, якщо є попит, є пропозиція. При цьому я мушу пам'ятати про те, що є так званий, ну, є так звана соціальна відповідальність, є певна категорія, є певна категорія продуктів, втім, як і певна категорія послуг, які мають залишатися доступними суспільству. І зараз я говорю не лише про хліб, але, скажімо, доступність освіти чи доступність медицини. І думаю, що держава має докладати зусилля, щоб ці послуги і ці товари були доступні тим, хто є соціально незахищеним.
Тобто все-таки має бути якийсь певний соціальний хліб, скажімо, чи соціальний продукт, який має бути дійсно з нижчою ціною, щоб, щоб нам...
Ви знаєте, це як у тій рекламі. Ну що, будемо лебедям крила різати? Я кажу, ні, краще годуйте краще. Як на мене, то краще підняти пенсію до того рівня, що пенсіонер здатний собі купити цей хліб, ніж розраховувати, що йому перед виборами де занесуть мішок гречки.
Угу. Ну, я розумію, що якщо штучно стримувати оцю всю інфляцію, те все, що у нас зараз відбувається, це може відбутися навпаки ще гірший процес.
Ви абсолютно праві. Ви абсолютно праві. І тоді вже ніяким контролем за цінами не стримаєш, бо будь-який контроль за цінами в умовах інфляції, ми пам'ятаємо дев'яності, просто будуть пусті полки. Нікому не вигідно буде продавати за цією ціною.
Олег Деренуга, тут російською запитання, але я його передам. Він навчається в Могилянці.
Угу. Круто.
І так, ну, <laughs> і в нього проблеми, тому що йому не виплачують стипендії, хоча він має на них право, і сказали, що виплатять аж, можливо, в березні, тому що Е, ну, зараз немає начебто грошей, так, на рахунках.
І російською мовою. Чудово. Ні, ні, це він е, в Петра Могили, Ч Д У це хто? Це, е, це Миколаїв.
Миколаїв.
Миколаїв, так?
Це він в Миколаєві, так, просто ми російською мовою.
Ага, Миколаїв. Мгм.
Что несмотря ни на что, мне не хватает баллов на стипендию, я буду ее, не буду ее получать.
Йому хватає балів на стипендію, тобто він стипендію може мати, але йому сказали почекати до березня, бо зараз немає в вузу грошей, а відповідно тоді в березні буде...
А. Фантастика. Давайте зробимо наступним чином. Ви є в Фейсбуці. Будьте ласкаві, скиньте свої дані мені, і мені, я не полінюсь написати депутатське звернення не тільки на ваш вуз, але й на відділ освіти, який отак от розважається студентськими стипендіями. Наскільки мені відомо, то гроші є, і це просто вам розказують, що ну, на вас хочуть зекономити. Тим паче, що ви свою стипендію заслужили.
Ну, в нас ще... А в нас ще ходять такі...
Просто не полінуйтесь, напишіть мені напряму.
В Тернополі ще ходять, перепрошую, такі чутки, що е, значить, вузам виділили гроші на державні стипендії за тим же об'ємом, який був минулого року, але підня...
Але порадили піднімати і збивати, збивати оцінки.
порадили піднімати стипендії, так.
З тим самим ми боролися минулого року, і знаю багато випадків, коли завдяки, зокрема, активній позиції студентів і депутатським зверненням нам вдалося повертати студентам стипендії.
Добре, дякую. Переходимо до...
Ще один дуже важливий момент.
Ага, якщо...
В законопроекті Табачника записано, що стипендії мають бути на рівні прожиткового мінімуму. Тобто, з одного боку, помітьте, да, теперішній міністр, знаючи про стан бюджету, обіцяє золоті гори у вигляді підняття стипендії, з іншого боку, існуючі е, значно менші стипендії не виплачуються. Ну, чим не політичний популізм?
Ну, це, це навіть важко назвати популізмом, тому що це фактично відверта брехня, так?
Угу. Так.
Тому що говорять одне, а роблять зовсім інше.
Угу.
Читачка, яка назвалася, повертаємося до коментарів, які надійшли на наш сайт.
Угу.
Читачка, яка назвалася Тернополянкою, запитує: я теж не проти у двадцять п'ять років стати народним депутатом і отримати забезпечення на все життя. Як ви потрапили до Верховної Зради?
Угу. Чудово. Я всіляко вітаю бажання двадцятип'ятилітньої жительки міста Тернопіль впливати на політику своєї держави і потрапляти в виборні органи України. Це похвально. З іншого боку, мушу одразу зазначити, що забезпечення на все життя – це не є похвальною мотивацією для попадання в парламент. Як на мене, то якщо вже йти і бути обраним депутатом будь-якого рівня, то єдиним достойним заняттям є спроба внести зміни і покращити життя людей, а не розважатися тим, щоб збільшувати власний добробут. Можливо, якщо ви поміняєте свою мотивацію, у вас вдасться. Що ще?
Зараз, секунду.
Так.
Наступний читач назвався Анонім, назвався так і так. Ну, він швидше, він, бачите, відповідає більше попередньому коментатору, але це в нас не завжди є запитання, просто пояснюю.
Я розумію.
У нас бувають такі емоційні дискусії вже між самими читачами, яких чіпляється тема.
Це чудово. Це чудово.
Так, от і цьому, в цьому варіанті так і вийшло.
Угу.
Читач так і так до тернополянки звертається. Це елементарно. В свій час батько Лесі Оробець був депутатом, от і маємо, мабуть, спадкове. А скоріш за все, так як за Ющенка, брат сват любить Друзь, то в депутати. А якщо хтось ставить в заслугу Лесі Оробець критику влади, то хто її зараз не критикує, хіба лінивий. Та зрештою критикувати, то ми всі вміємо. А от з пропозиціями толковими проблема. Тобто, як ви вважаєте?
Бачите, в Тернополі, напевне, критикувати владу легко. Втім, вийти на опозиційний мітинг в Донецьку іноді коштує життя, як Геннадію Конопльову, сімдесятип'ятилітньому шахтарю, який вирішив протестувати проти те, що, того, що влада позбавила його чорнобильських пільг. В Одесі критика влади нашим, нашому голові обласної організації фронту змін може коштувати бізнесу і навіть фізичного життя і здоров'я його родини. Я б сказала, що боротьба з теперішнім режимом, а не просто критиканство на кухні, коштує дорогого. І ті політичні переслідування, які є зараз щодо опозиції, це підтверджують. І зараз я говорю не лише про Юлію Тимошенко, і не лише про Луценка, але й про багатьох інших, хто наважився підписатися під об'єднаною опозицією. Щодо мого прийняття рішення піти у владу, тут справді була дань пам'яті мого батька. Я розуміла, що маю в собі сили і можливості продовжити його справу. Погодьтеся, продовжити справу батьків – це те, що не завжди вдається теперішньому поколінню. І я розуміла, що, ідучи на цей крок, я наражусь на цю, на ці запитання, і вони будуть тривати і супроводжувати мене, можливо, все життя. Втім, відповіддю для цього, цього в мене було те, що несу відповідальність я не лише за себе, але й за чесне ім'я свого батька. Тобто, по суті, відповідаю не лише за себе, а зразу, одразу за двох. І це накладає на мене вимогу бути ще більш ефективнішою і ще більш результативнішою. І з того, за що мені не соромно за ці п'ять років життя, це те, що я була в команді міністра освіти Вакарчука, і ми разом зуміли зробити те, що зараз називають найудачливішою реформою за десять років України. Ми зуміли зробити, впровадити незалежне тестування в школах, і вже п'ять років підряд діти вступають до вузів без хабарів. Це поміняло життя і майбутнє дуже багатьох родин. І не знаю, хто б ще міг би похвалитися таким результатом. Останні два роки з теперішнім горезвісним міністром Табачником мені доводиться відвоювати від його замахів цю реформу. І якщо в мене буде можливість і буде е, Опозиція в кінці кінців стане владою в парламенті, думаю, що змога робити ефективні, продуктивні речі лише виросте. Зараз в ситуації, коли в нас лише декілька депутатів, ми умудряємося те, робити те, що іноді не вдається навіть великим, але, як би сказала, навіть не провладним, а проплатним фракціям. Показуючи тим приклад унікальної відпов... унікальної відповідальності і громадської позиції. Втім, вибір робити людям.
Наступний читач пан Олег, це теж доволі емоційна фраза. Якщо коротко, він вважає, що ваші слова і ваші заяви зараз це для того тільки, щоб залишитися надалі в Верховній Раді.
Угу.
Як ви оцінюєте?
Це хороша ідея. Втім, я б сказала так. Ну, я маю на увазі, це хороше питання, воно, правда, звучало трохи по-іншому. А, а правда, ви сюди всі претесь, бо хочете в Верховній Раді знов свою попу гріти. Почнемо з того, що в Верховній Раді не тепло. А, я б сказала, навіть дуже некомфортно тоді, коли ти граєш, граєшся не в провладну більшість, а коли ти намагаєшся робити з одного боку ефективні речі, з іншого боку йдеш в розріз тому, що прийнято. Ем, у мене хороша освіта, я знаю декілька іноземних мов, англійською володію вільно, я юрист-міжнародник. І працюю я в будь-якому бізнесі чи створю власний, я мала б і значно більші прибутки, і думаю, що додому верталася б раніше, і діти мене бачили б частіше. Але, працюючи в бізнесі, я б ніколи не мала можливості міняти свою державу. І мені було б відверто соромно в якийсь момент тоді, коли мені довелося б просто сказати моїм дітям, що от оці бабусі, які риються в смітнику, шукаючи харч у них під вікнами, це тому, що я за це відповідальна. І, напевно, це от відчуття.